У нас, окрім дронів, у нас же ж артилерія стріляє, у нас, у нас, а арта, вона ж не попереджає, коли і як. І тут, знаєте, тут у них такий комплекс, вони можуть стрільнути з артилерії будь-якої, там вже я не буду вдаватися в подробиці, да? Мінами, скажімо, міни або з танка, або снарядами, а потім висять дрони, котрі коригують далі, і далі, якщо приїжджає пожежна або приїжджає швидка, вони можуть розстрілювати людей. І є у нас райони міста, куди вже не приїжджає пожежна, не приїжджає Де Ес Ен Ес, і люди, якщо пожежа, вони гасять самі на свій страх і ризик. Я запитувала, у нас там моя подружка живе дуже близько до берега, ну прямо на березі, можна сказати. Я кажу: Іра, а як ви? Вона каже, а ми отак от з ветрами біжимо, допомагаємо тушити, тягнемо ту воду, шланги, а потім чуємо, що дрон летить, заховалися під дерево, постояли, знову тушимо. Отак, так живемо.